Позачергову сесію міської ради оголошую відкритою.
Майнові та бюджетні питання в топі позачергової 39-ї сесії Могилів-Подільської міської ради, яка відбулася 13 грудня. 4 з 9 питань порядку денного стосувалися включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Могилів-Подільської міської територіальної громади в селі Петрівка, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні. Це старі будівлі, колишні ферми, олійні, початкової школи. Ці об'єкти будуть подані на аукціон, а кошти з їхньої купівлі поповнять міську казну. Депутати затвердили перелік об'єктів нерухомого майна комунальної власності територіальної громади, крім земельних ділянок, їх поверх тисячі. Це ті, що набули в результаті об'єднання громад. Підтримали міське комунальне підприємство «Теплоенергетик», додавши йому на покриття боргів 1 мільйон 435,5 тисяч гривень. Депутати поцікавилися станом заборгованості населення перед підприємством, саме через що і накопичується його загальний борг.
На сьогоднішній час підприємства всі розраховуються 100%. По населенню борг становить 2 мільйона гривень на сьогоднішній день. Ну, це, можна сказати, вже непідйомний борг, якби він буде мертвий борг. Да, це помінялися багато власників квартир, перепродалися ті квартири. Тобто була така проблема теж, не сьогодні вона, колись при продажах чи при якихось були питання, ми вносили пропозицію, але це вже було пізно, щоб погоджували з теплоенергетикою, бо є куплі-продажу, людина продала, в неї було 30 тисяч гривень боргу, продала, новий власник ні по дорученню, ні по купівлі-продажу ніде ж це не вчитується.
Да.
Тому цей борг теж у нас якби непідйомний, хоча наша юридична служба зараз займається, завжди займалася з
Не можу я переривати. У мене питання зараз, Маріна. Відкрийте камеру.
виконавчою службою Могилів-Подільська, але на сьогоднішній час, тим більше військовий стан, є проблеми з цими боргами.
А за цей рік були виграшні суди? Боргу, так.
За цей рік погашено 350 тисяч гривень, стягнено з населення, з категорії населення.
На позачерговій сесії міські обранці поновили обмеження щодо продажу пива, алкогольних та слабоалкогольних напоїв на період дії воєнного стану. Збереглася норма заборони продажу спиртних напоїв після 22 години. Розглянули і бюджетні питання. Загалом це щодо субвенцій з обласного бюджету на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян на міжміських внутрішньообласних маршрутах загального користування та на оплату комунальних послуг в спожитих будівлях, де мешкають внутрішньо переміщені особи. Що і на спільній депутатській комісії, що і на самій сесії питання обговорювали оперативно, бо не було таких, котрі викликали сумнівів та суперечок. Тож позачергова 39-та сесія пройшла досить швидко. Наступна вже чергова сесія запланована на 20 грудня, де в порядку денному визначено 57 питань.